Е, Скільки постраждалих, в якому стані, з якими травмами?
До нас надійшло шестеро постраждалих. Це четверо чоловіків, дві жінки. Е, Троє ушпиталено, ще трьом надано амбулаторну медичну допомогу. Жінка залишається у важкому стані е, в відділенні інтенсивної терапії, отримала опіки, Е, стабілізується наразі її стан. Чоловіки а, нахо- знаходяться в палаті хірургічного відділення о, в середньої е, с- ступеню важкості. Наразі отримують лікування і до обстеження.
Які травми
Переломи кінцівок.
у чоловіків?
Так.
Можливо, якісь забої, рвання рани, нічого такого немає.
Е, Були пацієнти з акубаротравмою, з гострою реакцією на стрес, а в іншому це переломи і е, ВОСП.
Е, Є якісь оцінки, скільки плюс-мінус вони можуть ще знаходитись в лікарні?
Ми робимо е, все, щоб вони якнайможе, якнаймога швидше одужали і е, повернулися додому. Але ще потрібно е, отримувати лікування. Наразі важко прогнозувати.
Можете уточнити опіки, яких е, частин тіла отримала жінка? Де ці опіки?
Так, жінка отримала опіки е, лиця і верхніх кінцівок.
Наскільки сильні ці опіки?
Вони е, глибокі, е, потребують лікування в опіковому відділенні.
Можете ще сказати <clears throat> приблизно, коли до вас почали поступати постраждалі, з якої години?
Е, Майже е, одразу лікарня почала приймати постраждалих. Е, Останнього пацієнта привезли е, чоловіка 60 е, років. Е, Він потрапив спочатку до відділення інтенсивної терапії, але до ранку вдалося стабілізувати і його стан. Е, Він е, наразі знаходиться в хірургічному відділенні. Тобто на ранок вони вже у нас двоє чоловіків залишаються в палаті хірургічного стаціонару. І жінка важка.
І якого віку ці постраждалі, е, жінка, яка отримала опіки, чи відомо скільки їй років?
Так, жінка 65 років, наймолодшому постраждалому було 36, жінка найстарша.